Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні, оскільки я такого матеріалу ніякого не готував, то буде трошки філософії вже пізньої такої. Да? Іноді в житті бувають гарні моменти, як не дивно, тобто всі чомусь думають, що треба готуватися до поганого, там, до чорного дня, до чогось ще. Але іноді в житті бувають неочікувані гарні моменти. І от це іноді дуже важко приймати від долі або там від Бога, від, ну, для когось що там, як можна сказати, від Всесвіту, приймати щось гарне, щось добре. Тоді там люди починають: та нащо, та не треба, та це не для мене, та я не хочу, хоча насправді просто не знаю, що з цим робити. Іноді просто, я думаю, треба бути відкритим для чогось доброго, приймати це і не думати там, за що це, чи чому це, чи як це, чи що за це буде потім. Якщо це щось добре, щось гарне, щось те, що ну, приносить тобі радість, то можна просто це прийняти і бути за це вдячним сьогоднішньому дню. І це досить така незвична концепція, тому що нам же ж завжди ж хочеться якусь історію під це підтягнути, якусь там знайти причинно-наслідковий зв'язок, але насправді іноді доля просто робить щось для тебе добре. І це треба приймати, насолоджуватися і не те, що там це там прям пам'ятати чи що, а просто, щоб у тебе було таке враження, коли ти випадково у тебе був гарний вечір, чи випадково там якась гарна зустріч, чи якесь гарне спілкування. Тому що іноді ми готуємось до чогось, а іноді не готові. Але прийняти щось добре, щось гарне, це теж таке гарна навичка, тому що іноді доля підкидує нам ні за що. Тобто так само, як халепи бувають ні за що, так щось добре буває ні за що. Ну, треба з вдячністю це приймати і не шукати в цьому якогось другого, третього чи скритого сенсу, а просто радіти і прийняти це те, що є. От. Так що на сьогодні така хвилинка філософії, навіть дві хвилинки філософії. Якщо це комусь допоможе бути готовим до чогось доброго, то чудово. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.